Так, ребятка, ви на каналі Dima Play Games, напоминаю, вийшло тільки що було відео. Є ще одне залив я. Як ви бачите, на відео не по плану. Їхав, загорілася машина, перевернув машину. Не знаю, що робити. Вже не перший раз був переворот машини. Ніхто не їде, евакуатора немає. Що робити, я не знаю. Їде хтось. Пацан, підожди. Блін, поїхав. Ну що, машина ще спомниться на остановці. А я бросаю тебе. Ми всім дуже велике дякую за перегляди. Не забуваємо про лайки, підписочки на каналчик. Машина згоріла. Не забувайте про підписочку на каналчик і до нових зустрічей. А якщо ви не підпишетесь на канал, то ви більш ніколи не зможете дивитися чарівні, добрі, гарні відоси про GTA Online RP. Напоминаю, граю я на Невадочки. Сьогодні я веду промокод. Даже не сьогодні. Сьогодні маю да відео запишу, як я ввожу промокод. На скільки тисяч, який промокод можна ввести. Якщо ви хочете, щоб я створив свій промокод, добуваю мені 10 600 підписчиків. Не хватає 70 підписничків. Всім до зустрічі. Ви були на каналі Dima Play Games. І хороші тут дерева стоять. Ну все, всім пока. Ну-ка. Подвези, подвези.